Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати топ-3 силіконові приманки для ловлі окуня весною. Я сьогодні на воді, сьогодні зі спінінгом. Піймав сьогодні декілька окунців і думаю, ну, це класна нагода розказати вам про свій топ-3 силіконові приманки для ловлі окуня весною. Хочу почати з того, що окунь після зими він трошки такий пасивненький, він зараз, ну, він не дуже пасивний, він от конкретно зараз весна у нас яка, трошки, ну, кінець березня. Зараз окунь більш активніше став, ніж був взимку або на початку березня. І от, до речі, тут коло мене ось пригає мальок, і це мені все-таки доказує, те, що окунь зараз буде брати, і він сьогодні вже бере, тому я вам хочу розказати про свій топ-3 силіконові приманки. Це активні приманки, ну, як ви вже бачите, <laughs> це активні приманки, вони дуже класно мене ловлять. І не тільки щука, не тільки окунь, а ще й інколи буває щучка на них сідає. Ну, ось так от. Зараз перейду до першої приманки. Третє місце це буде Easy Shiner. Easy Shiner це віброхвіст, активна приманка. Чому саме вона в мене на третьому місці? Тому що це досить, ну, об'ємна, ну як об'ємна, така активна приманка, тому вона в мене не дуже гарно працює. І якщо працює, то це тільки на грузику джигріг або на підкові. А на обичній чебурашці вона в мене дещо гірше працює, ніж інші типи силіконових приманок. Проводка частіше всього це рівномірна або рівномірна з паузами, або інколи може, інколи, дуже рідко, але теж буває класичний джиг в 3-4 обертів і пауза. В мене Рачела, Crazy Flapper, Little Spider, 2 дюйма, можна і 3, якщо у вас окунь дуже активний, дуже великий. Але мій топ все-таки двохдюймовий. Краще всього в мене працює він на джигу. Хвилеподібна і рівномірна це вже для ловлі щуки, а класичний джиг це вже для ловлі окуня. З трошки більшою вагою груза. Якщо я тут ловлю на ну, 3-4 грама на Easy Shiner, або там, то я буває ставлю на Little Spider 7-8 грам. Ну і трошки так легенькі-легенькі підриви роблю, щоб він так ну, по дну якби так трошки пересувався, як обикновенний рак. Ну, частіше всього це буває такого типу грузила, які вони дуже класно так по дні стукають, ну і приваблюють окуня. Паличка дещо рідше, тому що, ну, хіба що може, коли там муляка і треба якось так от його провести трошки вище над мулякою, то буває. Чебурашка взагалі майже не приміняю для цієї приманки.
Що по оснащенню? Тому що зараз вже буде перша приманка, ви здогадалися вже 100%, що це за приманка, але зараз по оснащенню. Я, як ви бачите, в мене всі вони на відкритих гачках. Чому так? Тому що окунь в цей час дуже любить приманки атакувати якось, не заїдати повністю, а там прижимати, придавлювати, бадати її. Ну і от буває двійник або одинарник, всі ці незрозумілі підриви, оці от стукання буває реалізовує. Ну, от двійники це в мене або флагман, що там якийсь F, якийсь там, або фанатік. Одинарники це Гюрза Спорт 32 і Сінгл 32. Якщо це крупний окунь, Сінгл 31. Ось, до речі, так от я зберігаю свої маленькі окуньові Ultralight Light Jig. Це от така от коробочка, до мене невеликі гафети, невеликі двійники. Класно тут зберігаються. І перша приманка Мадвак 2,5. Це, як на мене, твістер, який найкращий в розмірі 2,5. І от який в мене зараз от на снасті стоїть, це 3,5. Такий ось. Я зараз трошки хочу вам розповісти про снасті, тому що коли окунь зараз став дещо більший, дещо активніший, і от такі от якісь станти 1 дюйм я намагаюся рідше приміняти. А от це вже говориться про light light, medium light, інколи навіть medium спінінги. Тому від класичного ультралайта я буває відходжу, тому що, ну, от як ви бачите, сьогодні я з дайвою 3.14 ловлю окуня спокійно і, ну, всі ці клювання, все відчуваю, це зрозуміло. Чому не з ультралайтом? Тому що ультралайт вже трошки заделікатний для весняного окуня. Тому, ну, от, оця от паличка і все. Ну, не тільки там, <laughs> інколи буває, звичайно, хочеться там помікрушити, але це таке. Ну, ще можливо, по вагам для всіх цих приманок від 4 до 9, ну, до 7 грам, до 7-8. Типа, для мадвага це, як на мене, до 6, тому що більше, ну, як для от мадвага 2,5, тому що більше, як на мене, вже поганіше працює. А от, ну, на 3,5 можна і 10 грам ставити, і там і щуки, і судаки вам будуть попадатися, а на 2,5 все-таки до 6 грам, ну, от, як на мене, це прям да. Easy Shiner до 4, ну, ні, до 5 грам, тому що все-таки його стихія — це рівномірна або хвилеподібна проводка, і ну, на таких проводках частіше всього не потрібні дуже важкі ваги. Little Spider — це більше для перегрузу, щоб приманка якби більш якби як рак отак стукала по дні і приваблювала окуня.
Ну, як на мене, я все розповів. Якщо вам цікаво, чому тут немає відвідного повідця, тому що я, як я і сказав, окунь більш активніший, більш якби хоче швидкої подачі приманки, і ну, отводний в мене вже уходить трошки в бік. Ну, ось так. <laughs> Якщо вам цікаво послухати більш детально про це, то все-таки ставте лайки, підписуйтесь, добив мені 6 підписників. Всім удачі, всім пока. А я пішов ловити окуня на джиг. Отаке відкриття спінінгового сезону. Дайва, Мадвак 2,5 шартрес, груз 5 грам і отакий от окунчик. Такий зовсім такий невеличкий з ікрою. Пливе, звичайно, додому. Ставте лайки, підписуйтесь, всім пока.